Вони поклали свою душу й тіло за нашу свободу. двадцятого лютого українці вшановують пам'ять загиблих в Революції Гідності героїв Небесної Сотні. Про те, як пам'ятають чернівчани події того дня, дивіться у сюжеті Богдани Дем'янів.
Їхнім знаряддям боротьби була бруківка, коктейлі Молотова та ще правда. Вони пожертвували своїм життям за волю і вибір українського народу. Цьогоріч минають десяті роковини з дня наймасовіших вбивств під час Революції Гідності – День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Аби вшанувати пам'ять полеглих біля меморіалу загиблих під час Майдану, священники провели панахиду. До пам'ятника прийшли і родини Олександра Щербанюка, який загинув від куль снайпера, та Василя Аксенина, який помер від поранення, отриманого двадцятого лютого.
Герої Небесної Сотні зробили свою справу, вони дали початок новій країні, і закінчити це маємо ми. Тому працюємо кожен на своєму місці.
Знаєте, як в будівництві камішек, кожний камінь, кожний кирпичик, цегла, вона важлива в цілому для будівництва будинку. Так і люди. Ми в суспільстві повин, ми повинні об'єднуватися і бути тими цеглинками, щоб будувати Україну і щоб робити щось для того, щоб ми нарешті зажили в спокійній, в свободній, вільній Україні. Щоб нарешті закінчилася війна.
До дерев на площах вже традиційно принесли білих паперових янголів, які символізують душі загиблих та перемогу світла над темрявою. Це всесвітня тиха акція в пам'ять про вбитих українців на Майдані Незалежності.
Вони означають душі, ну і самі герої, які заради України померли, віддали своє життя.
Ми зараз живемо зараз завдяки їм, що вони поклали життя заради нас.
Чернівчани по-різному згадують про той день, але жертва героїв Небесної Сотні неоціненна.
Страшно, ніхто не ожидав такого, що такий жах прийде. Людей жалко, що означає? Щоб скоріше закінчилася ця війна, щоб ми перемогли, щоб Україна була на першому місці.
Цей день для мене як нібито це було вчора. Тому що Аксенин Василь – це чоловік моєї сестри. Коли це все сталося, ми не могли повірити, просто не могли повірити, що могло таке статися, що така мирна хода ем, перетворилася Таку бойню, такий е, страшенний несправедливий розстріл.
Героїчній смерті, мученицькій смерті цих героїв має повстати нова Україна, має змінитися свідомість і світогляд всіх людей, жителів України від сходу до заходу, хто ще понині не усвідомив. І якщо подивитися історично, зміни, так складалися зміни, вже відбувалися зміни в тій чи іншій державі, коли проливалася кров, а тепер пролилася невинна кров. І на основі пролитої цієї невинної крові ми приречені на перемогу і на зміни у державі.
І сьогодні, як і десять років тому, українці щодня продовжують виборювати найважливіше – право бути вільним народом у вільній країні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.